Не всі сьогодні розуміють, що є воля Божа на життя людини. Хтось думає, що це треба кудись поїхати, хтось думає, що ще якусь там треба релігію виконати, якийсь там обряд, чи якісь определенні слова треба сказати. В общем, кожен щось для себе вибирає і думає, що те, що він робить для Бога, це Богу треба, і це є воля Божа. Але насправді ні. Краще, чим Бог, ніхто не знає, яка має бути воля Божа на життя людини. І Бог в Біблії, в своєму слові, Він сказав, що є воля Божа. Це треба себе спасти і спасати людей. Спасіння людей – це є воля Божа. Воля дьявола – убити людей, а воля Божа – спасти людей, щоб люди знали істину. І знаєте, коли люди бувають, вони починають вже спасати, вони починають служити Богу, вони починають своє життя посвящати Господу, то дьявол це розуміє, і він, знаєте, як кладе палки в колеса. Буває, з віруючими трапляються якісь дійсно страшні ситуації, особливо ми зараз в війні живемо, і тому щось таке може статись жахливе. Але Господь навіть з цього жаху витаскує людину, і людина стає як суха з води. Це ще більше підтверджує, що людина на правильному шляху, вона виконує волю Божу, і дьявол просто він біснується і хоче зупинити людину. Тому треба вивчати Біблію, щоб це все розуміти. З миром Божим.